Доброго раночку. Поки є світло і є натхнення і бажання, ми зараз будемо робити розпакуночок. Розпакуночок лоту, який був виграний на сайті Віоліті для колекціонерів. Я обожнюю там вигравати щось цікавеньке для свої, свого музею Old School. Віоліті — це найкраще, найкращий майданчик для, для того, щоб оновлювати свій музей Old School під назвою Old School House I'm HOME. Так. Так. О. Та-дам! Little King's Story. PAL version для Nintendo Wii. Ну, трошки брудненький. Але я сподіваюся, що нічого критичного. Зараз момент істини. Ну, в принципі, я думаю, що таке запуститься. Він трошки у нас є подряпане. Але головне це потім відмити бруд. Отож, зараз спробуємо, можливо, запустити його, тому на паузу ставимо. Так, не протираючи, одразу закинемо. Так, увага на екран. Так. Ага. Невеличка перевірочка. О, запустилося. Добре, тепер запускаємо. Ой, не туди. Не те. О. Ой-ой. Блимає блимка. Rising Star Games. Я так подивився на цю гру в ютубчику. В принципі, думаю, що в неї, мабуть, навіть можна трошки залипнути. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре. Ну, все працює, бачите. Давай бистренько, швиденько ми тут встановимо світовий порядок. О, вони наче знали, як мене звати. Більше не дали написати. Прикольна мальовка, да?
Дуже прикольно. <laughs> Що це у нас за мова?
To solve true the meal.
А, це типу неіснуюча мова. Чуєш?
And in English the nine done
Або це німецька.
will meet
Ні, <laughs> воно так.
to solve the milk king. Go on to road. The milk king.
Так, я розумію, що я думаю, що це може бути дуже довго. Тому е, всім, кому цікаво, як ця гра виглядає, ага, вже бачите. Кому цікаво, як ця гра виглядає, можете окремо подивитися десь на ютубчику. Ми, а головне, що ми подивилися, що воно е, запустилося, працює, бачите. То грайте, вигравайте на сайті Віоліті для колекціонерів.